Сьогодні ми продовжуємо грати кар'єру за Олександра Усика. Читаємо книгу про легенду клубу та готуємось до матчу з Оболонню. В нас буде більше півгодини, щоб показати гарну гру. Оболонь почала доволі різкий матч. Вже в першому моменті господарі могли забивати нам гол. Далі атака була в нас. Олександр вийшов на ударну позицію, але удару так і не вийшло завдати. Потім знову був непоганий шанс господарів поля. Та дуже небезпечний навіс з подальшим ударом по воротах. Оболонь сьогодні дійсно робила нам проблеми та наносила удар за ударом. В кінці відверто повезло, коли Ндіає вийшов сам на сам з нашим голкіпером, але рахунок закінчився в нашу користь. Наступний матч ми будемо грати з Рухом. Знову нам дають трошки більше півгодини. Перший момент створюємо ми, виходячи з-під пресингу в центрі поля та з подальшим виходом 1 на 1, який, на жаль, не реалізовуємо. Вже в наступній атаці Рух міг виходити вперед, і якщо б Квасниця потрапив в ствір воріт. Наступна атака також була за Рухом. Небезпечний розрізаючий пас з виходом 1 в 1, який відбиває наш воротар. З кутового в них також був гарний навіс, та воротар знову відбив. Ще один кутовий, та наші гравці ліквідували загрозу. Наступна наша атака була більш затяжною та комбінуючою. Лукас Тейлор віддає передачу Олександру. Той кладе м'яч без шансу для воротаря.
Знову наші гравці в атаці, Тейлор біжить на фланзі, робить короткі паси та навішує в боротьбу, де наші підбирають м'яч та максимально хочуть зіграти, як то кажуть, до вірного. Виграємо рух та набираємо 3 залікових пункта. Зараз у нас є можливість додати трохи балів досвіду. Додаємо трохи фізичні дані на реакцію та витривалість. Готуємось до дебюту в Єврокубках. По суті, важливому матчі для нас. Бачимо тренувальний зал та де ми вперше зіграємо в основному складі. Нам треба дуже викластись, щоб дійсно показати, що ми гідні грати в основі. Дуже важкий матч, та бачимо, як в першій же атаці шотландці могли забивати нам гол. Далі відповідаємо, і ми через короткі передачі в центрі поля знаходимо Усика, та він холоднокровно забиває перший гол у Єврокубках.
Наступна атака також була за нами. Ми заробили кутовий та через ідеальний навіс від Назаренка подвоїмо рахунок зустрічі. Це щось неймовірне. Переглянемо повтор цього прекрасно забитого м'яча. Шотландці не полишили надії на взяття воріт та мали ідеальний шанс, вийшовши сам на сам, але схибили. Далі вже були напівмоменти, де наші повністю контролювали ситуацію. Полісся здобуває першу перемогу в Лізі конференцій завдяки дублю Олександра. Якщо ж додивилися відео до кінця, тисни вподобайку та пошир це відео. З вами був Kaspер. На все добре!